Я розумію, що це питання таке глибоке і насичене, але я його повинна зачитати. Зараз Укрпатент не видає свідоцтва на товарні знаки. Чи не робить це українських користувачів більш вразливими по відношенню до зарубіжних власників товарних знаків, які реєструють товарні знаки? Українські власники бізнесу не можуть захистити своє найменування і довести наявність прав на, на, на найменування в випадку якогось спору. Якщо можна, коротенький, коротенька, <laughs> якщо я розумію, для юристів дати коротеньку відповідь на таке питання, це просто неможлива ситуація, але все-таки.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про реєстрацію торгівельних марок в зоні ю ей, це приватні домени другого рівня, то, звичайно, це проблема, безумовно, особливо для нових брендів, нових компаній, які не встигли ще зареєструвати торгівельну марку до повномасштабного вторгнення. А єдине, що це питання, я сто відсотків знаю, знаходилося на розгляді УкрНОІВІ. А УкрНОІВІ зараз поновлює розгляд заявок, заявок, які були подані після повномасштабного вторгнення. А, ну, сподіваємося, що ця процедура, ця проблема буде вирішена найближчим часом, але, ну, це є правда проблема, тому що легше зараз зайти з-за кордону і зареєструвати торгівельну марку, ніж отримати реєстрацію в Україні. А оскільки зараз все достатньо все динамічно, то, безумовно, через три роки свідоцтво це може бути не потрібно там настільки, як сьогодні і зараз.